Зараз вже не дуже й легко відпустити, вони запускають високо.
Це вони точно говорять за тим шахедом, що летів. Тож він летів, він якраз пролетів, і вже не так він летів, і я казала, ти закрив. Воно,
Він десь з остальних сімнадцять кілометрів туди, так?
да, да.
Ну вон дивись, на Кам'янці наробили воно.
Я ще хітняка не чув.
В Кам'янці-Подільському є розробити. Це ж читай, від нас до Кам'янця, від Правдівки, ще яких вісімдесят кілометрів. От воно летить, бля. Ти знаєш, де воно?
Що воно має вектор?
Хрен його знає, чи воно, наскільки в нього топлива запас. Це який в нього розход на сто кілометрів. Воно має чотирьохциліндровий мотор. Забери в нього, відсунь далі. Хай не тарабанить, сука, бо він ввечері лягає спати, воно опять починає тарабанити. Це і ці чотирьохциліндрові, я бачу, як куски мотора валяють. Чотири циліндри. В носовій частині шахеда вибухівка. Оцей, де йде як, як ракета.
Я знаю.
Та й що, а паливо де? Паливо в крилах знаходиться. В крилах знаходяться баки ці. Крила — це баки в нього.
Я заправив і туалет.
Да.
На чому летить? На бензині.
І там баки влазили троє, може більше, я не знаю.
Ти ж на бензині летить як
Та на бензині. І його програмують, не управляють, сидить такий долбойоб, такий самий, як я, другий, третій. Ага, ціль така. І все, карту мають, і ним управляють дистанційно. Він може маневри собі робити, що хоче. І йому ж там показують все на, на тому пульту управління. Скільки в нього топлива, на яку дистанцію, куди він запрограмований летіти, куди він має бабахнути. Ну ми ж то не знаємо. І тут таке, він може бути запрограмований на одне, а може бах, може відказати якась фішка, може ще якась фігня. І все.
Та штука в один кінець. Все. Він вибухнув, наробив діло в біди. Він же непрацездатний далі. А несе, скільки в ньому там в носовій частині? Чи п'ятдесят, чи шістдесят кілограмів цієї вибухівки. О, а в ракеті яких чотириста кілограм.
Це як наш тут. чотириста п'ятдесят.
Считай, то він якої біди наробляє, та ще більше її наробляє. Це по-перше, а по-друге, вона ж з яком скоростю йде. Ми перше, ще то П П О ще більше могло їх збити, а зараз бачиш, як вони запускають їх, трошки їх усовершенствували, запускають їх, воно летить високо. Що оцього кулемет не дуже його возьми, хлопці світять, а чують звук, світять, а його не видно. Хоча він теж йде якийсь більш рівно одну висоту взяв і летить. Він маневрує, може підніматися, може розвертатися, може вище, нижче. Йди влови його в той час, коли воно. Ай, це сложна теж фігня. І це на колись, якби тут війни в світі. Це вважається нові технології, це буде війна дронів. Кого усовершенствований, більше їх йде, дрони, ракети. Фіг буде от танки, це всі окопи, це воно. Чим рік проходять нові технології. Де е, Велику Вітчизняну війну ці дрони? Хто знав про це? Що ти пішов до нас? А він сидить собі пару посилає там. Хто це? Навіть почало. Повномасштабна ця війна в Україні почалась. Перший рік ніхто не знав за ці дрони. Які дрони?
Там щось воно довго впало, блін. Це можна так робити верх колосальний. І все, і пішло. А чим рік воно ще буде більше, вибухівки нести, ще більше вони будуть, будуть і дойде до того, що зараз чотирьохциліндрові будуть і шестициліндрові, і восьмициліндрові двигателя, а то й по два буде. Дойде до того, що будуть нести по триста кілограмів вибухівки. Ще більшої біди нароблять.